Всім привіт! Мене звати Богдан і ми відшиваємо професійні термосумки для кур'єрської доставки. Сьогодні я розповім вам про модель термосумки, яку можна використовувати як і для доставки, так і для особистого використання. Почнемо з зовнішньої частини. Ця термосумка має внутрішні, внутрішні розміри. Інколи задають такі питання, а вказані внутрішні чи зовнішні розміри, тому що інколи це дуже важливо, коли використовуються коробки під розмір термосумки. Тут саме внутрішні розміри, корисна площа п'ятдесят сантиметрів, тридцять на тридцять сантиметрів. Термосумка укомплектована двома основними ручками, має жорстку конструкцію, зовнішній тентовий матеріал, який легко миється від будь-яких забруднень, і на верхній частині зроблена прозора кишеня для, це як інформаційний вкладиш, чеки сюди можна вкладати для певної інформації для вашого кур'єра. І дві ручки для можливості перенесення цієї термосумки перед собою. Ми її тестували на замороженій воді. Заморожену воду в пляшках така термосумка тримає в літній час, температура двадцять два — двадцять п'ять градусів. Вода була ще заморожена через сорок вісім годин, коли ми поклали воду в такого плану термосумку. І так, на дно ми робимо дно чорного кольору, нашиті резинові ніжки. Перейдемо до внутрішньої частини, відкривається на змійках, надійна фурнітура ю ка ка використана. Обов'язково, тому що змійка – це найголовніший елемент термосумки, який є найнавантаженішим. Ви ним щодня будете користуватися, є кур'єри, які роблять десять, п'ятнадцять до двадцяти замовлень щодня, то, звичайно, фурнітура має бути надійною. Внутрішня частина. На кришці зроблені резиночки, пізніше я вам поясню, для чого ці резиночки. Також тут іде ось такий от вкладиш, П-образний. Також це те, з чим пов'язані відповідно резиночки. Він вставляється дуже просто, він зроблений з пластику і додатково ще тут утеплювач іде. Ось так вставляєте і створюється жорсткість і цільність внутрішнього простору. В цих стінках також іде пластик, товщина утеплювача в базовій комплектації йде десять міліметрів. За необхідності ми можемо доукомплектувати, зробити передню і задню частину з подвійним утеплювачем. Загальна товщина утеплювача буде двадцять міліметрів. І так, особливість цієї термосумки заключається в тому, що цю П-образну вставочку ми можемо доставати, класти ось так під стіночку і термосумку компактно складати. Оп, оп. І тепер відносно цих резиночок. Їх тут зроблено дві.
Одну сторону зафіксували, другу. Все. І ваша термосумка компактно складена, займає мало місця. Ось. Тут чотири термосумки, які компактно складені і будуть чекати свого часу, коли їм ними потрібно буде знову користуватися. І розкладаються відповідно в зворотній послідовності. Також ми можемо відшити таку модель термосумки інших вам розмірів, інших кольорів, за необхідності зробити брендування. Ось, до прикладу, така сама модель термосумки, але трішки в інших розмірах. Але розмір п'ятдесят тридцять на тридцять – це досить такий оптимальний розмір, який підійде під різні задачі, як і на доставку, так і для особистого використання. Якщо залишилися питання, звертайтесь до нас, проконсультуємо, порадимо краще рішення для вас і реалізуємо все швидко та якісно.